Всім привіт, з вами Богодар і
Вільний орел.
це там ще один, як вам сказати.
Ютубер.
Так. Я, коротше, вам постараюся лишити ссылку його каналу у описанні.
У мене там ще ні одного відео.
Так. Він нуб, ну.
Ага.
Підтримаємо його, люди, підтримаємо. Значить так, дивіться. Це грає в Комбот Крафт. Ссылка цього серверу буде в описанні. Це, коротше, там, де знімається Алекс. Ну, знімаю Алекс. Він не покаже, має скоро випустити, я хотів би там заграти. Ну, як бачите, дивіться, який я вибив меч алмаз.
Та не знати ще.
Я знаю, що у вахі. Я його не зробив, як, типу, чорний світло вам показав.
На ПВП.
Так, я його вибив там, коротше. Ну, як вибив? Я, коротше, підобрав, там пацана вбили, я, блін. Проходив, проходив, Привет, кутки, чё за мячик взял?
Криса. Крис.
Ну, дай посмотреть, братиш. Ну, такі тут діла. Я вибачаю, що буду час від часу дивитися бодікам, просто у мене бодікам не платний, я буду переглядати. <clears throat> Так. Чекай, на ПВП алмазний меч ходить. Його вбив, йоп, це мені подачу виписали, вже дурні на голову чи що? Ю, ну що там твориться? Що твориться, народ, що твориться? Блядь, я очкую, що тут йти, у мене вже. Я знаю, що в мене є яблуко. Ну, зараз, коротше, я що-то попробую закинути.
А де ти яблуко купив?
<laughs> Я вибив, я купив. Чуєте, що він говорить? Я дурний на голову. А, якщо що, це мій найкращий друг. Хто не знає. Ми з ним коріша навіки. Значить так, що ти там робиш, Ар? Пока, блін, Ар. Чекай, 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 чекай.
Ар.
Підарився. Що, зрозумій, злодій, злодій на ПВП. Я раз украв, він мені все життя буду мстити тепер. Тільки що хотів взяти шлем собі алмазний. Ну бас.
Не.
А у мене є, коротше, я не скачав це є. Так. Пан який красавчик, я в нього стріляю. Ви, йо, перестаться тільки що як слід алмазника полушарства. Ви вибачте, я, коротше, у мене. Ну, прикинь, у мене що-то знаєш, блін. Я знаєш, типу, я клацаю, знаєш, так відкидається мені страх на каляву.
А, я гірлянду вибив і пластинку.
А я вибив алмазний, ну, коротше, херню, тільки алмазний меч.
Гірлянду. Якщо що, гірлянда — це голови. Це на Новий рік збираємо.
Так я знаєш, скільки вже голів викинув, блін?
Викинув.
Фу, нахіра мені? Скільки ж голів?
Я тебе на Новий рік додому не запрошу, все.
Я тебе біженок мої, без привата видно.
Так, ну, як бачите, ще чого цікавого не вийшло.
Коротше, я побіг там купу алмазів мав забрати, лише то, щоб пацани голі.
Бачите, 3 хвилини, 3 хвилини. Так. Угу. Алмазник на ПВП, умирай. Сука, блядь. О, слив, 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 слив. Блін, бачите, який в мене меч, подивіться на мою лошадську броню.
Що таке?
Захист один. Захист від стріл, захист і захист від зламів. Це?
Що за нуби носі золоту броню? Вона ж ломиться за пару минут.
Ну, не знаю, бо воно в ралі там два рази вдарив і все.
Там меч на кару.
Хто не знає, о, я тебе бачу.
Золоте.
Хто не знає, я граю, коротше, з читами. Чит Хузуні, ссылки не буде в описанні, бо я задався і всім даю. Ну, якщо що, я так і назву.
А мені він дасть, ага.
Читерство, я так і назву, коротше, дивіться, буде назва така. Читер, читер,
Читер, читер Богдар.
ні, читер комбот крафт, так, все.
Ага.
Читер комбот крафт.
Зараз адміни подивляться твої відоси і буде супер читер бан.
<laughs> Не буде, понял. Я включу, де я, коротше, ти знаєш, я швидко бігаю.
<laughs> Від адмінів не втечеш.
Блін, далі змішка. Далі, дайте мишка. Тупа якась мишка, вона не напиляє час. Ну, що сюди. Я пересе, щось робить в місті, я не знаю. Ну, що будемо тут, чекай. Ну,
І що я не ходячи втрачу ці речі, то нічого не буде зі мною.
ні.
Добре.
А що? А ти, ну, не, блін, ти нічого не буде, але ти, коротше, це, ти не втрачай, блін, це я.
Я
Я просто маю на увазі, що я тебе не буду бити, але.
Ну я коротше. Ні, ну як ти мене досягнеш?
А я, коротше, знаєш, через скайп там на лініях, я на дроті тебе. У мене є дрот. Блін, ну подиви, оце вже чотири б'ються у повітрі, вже все.
Угу.
Сміх, сміх, блядь, чи я підібрав?
Треба Алекс.
Ого, кого я гівна підобрав в інвентар, я не знаю.
Я, коротше, обійшов ззаді, сів на стіл.
О, контур.
Це читерство, читерство!
Дивіться. У наступній серії я будемо 100 гарантій, що ми попробуємо когось заріферити.
Я захоп...
Як, не знаю, ми вже продумаємо. Може, ну як казати, ТП якийсь алмазник. Ми його закоцаємо. Ну, кабінку, ну, коротше, побачите.
Пацан злетів на мене так файно.
Я дуже гріфер сильний, хто не знає. Ну, в принципі, думаю, всі гріфер.
Значить, пошли вы все, я убегаю. А я... Ти що, дурак, на мене біжиш?
Я не видів свій нік.
Шалам, шалам, шалам. Видиш, скільки кентових хп зніс? Народ, дарую вам голову цю.
Гірлянда, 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 гірлянда.
Я вже дарую. Знаєш, коротше, скільки чекай. Мене не дос... Ні, я все пройду. Я, коротше, для тебе меню по серверу лишу. Так. Чекай, мені засмолю.
В мене макаціни поломилися.
Блін. Так, давайте, люди, ще воно з 3 хвилини і виключаємо відео, потім будемо гріфер шоу.
Ні, ми ж пограємо трохи. Не дам тобі.
Ну просто я ж бандикам там, коротше, платний, фаршоп, той, як фаршоп, походу. Ну, я, коротше, не пам'ятаю. То ще херня якась. Ну, то, бий, бий його, бий.
Та, ще чуть-чуть.
Яка як?
Дай мені нормальний меч, бо ти нічого не робить.
Ой.
Сила вогню щось не ахті.
Я видів, як ти граєш. Тому і тобі меч в такі руки не дам, не дам, не дам, не дам, не дам, не дам.
А, де, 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 підпалив якось.
Блін, коротше, мене залагало, добий його, у мене, блін, ця мишка підпротупила.
А.
Бачите, люди, я клацаю.
Я підобрав алма... О, макаціни, шапку. О, я вже мерзну, я вуха не змерзну.
Бля. Блін, знаєш, мені треба, якщо буде... Нам треба буде, коротше, зілля варити. Я знаю, як варити зілля сили. І, типа, улучшені зілля сили.
Тут є, походу, чекаю, ну-ка. Магазин, такс, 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 такс. Я десь видів тут касли.
Так, ну, коротше, народ, ми закругляємося.
Яке?
Всім дякую за перегляд. Вам був Богодар і...
Вільний орел.
Все, всім пока, пока-пока.
Па-па.